Слово Veritas на ранок 28 жовтня. В сьогоднішньому Євангелії читаємо, що коли Ісус спустився з гори разом зі своїми учнями, то Він побачив натовп. Натовп людей, які прийшли послухати Його і оздоровитися. Дуже часто, дорогі брати і сестри, ми прагнемо тільки оздоровитися, оздоровитися від Ісуса без слухання. Але це Євангеліє дуже чітко нам вказує на правильну послідовність. Для того, щоб оздоровитись, нам потрібно слухати Його, слухати Слово Боже. В своєму посланні до Ефесян апостол Павло говорить: «Візьміть також шолом спасіння і меч духовний», тобто Слово Боже. Слово Боже живе і діяльне. Пригадаймо, дорогі брати і сестри, коли сатана спокушає Ісуса Христа на пустелі, каже йому: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». Що робить Ісус? Він відповідає йому Словом Божим, каже: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Диявол не має аргументів проти цієї сильної зброї. Він переходить до наступної дії. Так само в твоєму житті. Чи користаєш ти з цієї зброї Слова Божого?